У мультику "Мадагаскар" майже ідентично відтворили сцени з відомих фільмів. Навіть 5 хвилин не пройшло, а ми вже бачимо одну охайну пасхалочку.
Дев'ять однакових аптек на одній вулиці.
Думаю, що більшість навіть не встигли зрозуміти, в чому тут прикол, а я зараз покажу.
Откуда на Беларусь готовилось нападение.
Жартую, я покажу сцену з відомого фільму. На старих кадрах це виглядає ще більше схоже, ніж в новому кіно, тому Алекс точно закосив під Кінг-Конга на Empire State Building. Проходить ще декілька хвилин, і ми бачимо, що сцена у казино Монте-Карло — це відсилка на фільм "Місія нездійсненна". Прямо як Пінокіо з другого Шреку, вони обидва тупо копіюють Тома Круза. Пиши в коментарях, скільки разів ти передивлявся "Мадагаскара", продовження чекатиме на каналі.